Альваро і Наталія оселилися в Чилі зі своєю трирічною донькою Каталіною. Чоловік працював стоматологом у адвентистській організації. Його дружина працювала фізіотерапевтом в Чилійському адвентистському університеті. Досягаючи чудових професійних успіхів і маючи щасливий шлюб, вони не мали планів виїжджати. Але одного суботнього дня під час богослужіння в університеті вони почули проповідь про волонтерське служіння адвентистів. Вони замислилися, чи справді Бог може використати таку сім'ю, як наша.
Ми відчували, що Господь справді звертається саме до нас. У той момент ми перезирнулися і зрозуміли, що ж має відбуватися далі. Ми знали, що відповімо на заклик «так».
Вони подали заявку і вже за 2 тижні прилетіли на острів Пасхи, одне з найвіддаленіших місць на землі. Їжі було мало. До того ж мовний бар'єр ускладнював їхнє життя. Місцеві жителі з підозрою ставились до приїжджих, а адвентистська церква на острові налічувала лише 10 членів літнього віку.
Коли ми приїхали, в нас виникло запитання, а чи правильно ми зробили? Ми ж звикли до зручностей власного дому, авто, звичного ритму життя. Тут же нам дали будинок, а згодом ми придбали велосипеди і пересувалися лише на них. Усе це було зовсім новим і незвичним для нас.
Але Альваро і Наталія не здалися. Вони відвідували домівки місцевих жителів, проводили біблійні заняття і відновили роботу клубів «Слідопит» і «Шукачі пригод». Спочатку заняття відвідувало 25 дітей, а потім 95. Через деякий час до них приєдналися їхні батьки. Одна дитина та її мама прийняли хрещення. Наприкінці року, коли Альваро і Наталія були готові повернутися на материк, церква розширилась, а підготовлені місцеві лідери були готові продовжувати цю естафету місії.
Ми повернулися іншими людьми. Це дещо дивне відчуття, оскільки ми повернулися додому, в те саме місце, до тих самих обов'язків, але ми, безумовно, змінилися.
Вони не планували бути місіонерами, але Бог мав план, і Він змінив їх та острів Пасхи назавжди.
Чи бувають у нас складні моменти? Безумовно, бувають. Іноді ми плачемо, але потім тішимося, коли віддаємо все в руки Господа і дозволяємо Йому вести нас. Бог вже йде попереду, відкриваючи все, тож ми маємо лише наважитися зробити перший крок.
Цього кварталу ваші суботні приношення допоможуть навчити та підготувати більше місіонерів, таких як Альваро та Наталія, у Чилійському адвентистському університеті, які готові йти туди, куди покличе їх Бог. Ваші пожертвування зможуть відчинити двері, змінити життя і нести Євангеліє до краю землі. Будь ласка, будьте щедрими, адже коли ви це робите, ви не просто підтримуєте проєкт, ви допомагаєте сказати людям «Я піду».